Вітаю! Сьогодні хочу звернутися до батьків дівчат віком дванадцяти-тринадцяти років і повідомити про те, що в національному календарі щеплень додана вакцинація від вірусу папіломи людини, вірусу, якою є, який є основною причиною раку шийки матки у жінок. Понад п'ятнадцять років у багатьох країнах світу впроваджена вакцинація від вірусу папіломи людини і довела свою високу ефективність. Так, наприклад, в Австралії зараз зустрічаються поодинокі випадки раку шийки матки. В той час, як в нас кожного року фіксується понад три тисячі випадків раку шийки матки, з яких тисячу жінок помирає щорічно. Численні дослідження показали, що введення однієї дози вакцини у віці дванадцяти-тринадцяти років формують стійкий і надійний захист від вірусу папіломи людини. Введення однієї дози у цьому віці прирівнюється до двох або навіть трьохразового введення вакцини у більш старшому віці. У нас в поліклініці проводиться безкоштовна вакцинація для дівчаток дванадцяти-тринадцяти років. Найефективнішою вакциною Гардасил дев'ять. Ця вакцина є дев'ятивалентною, яка захищає не тільки від раку шийки матки, але й від низки інших передракових та онкологічних захворювань, таких як рак шкіри, дисплазії слизової, кондиломи, рак гортані і інших. Дана вакцина не містить живих вірусів, тому є абсолютно безпечною. Для того, щоб пройти безкоштовну вакцинацію від вірусу папіломи людини, потрібно батькам з дочкою віком дванадцяти-тринадцяти років звернутися у кол-центр Дрогобицької міської поліклініки. Вакцинація від вірусу папіломи людини сьогодні – це надійний захист від раку шийки матки у майбутньому.